Усім привіт, друзі!
Добрий вечір! Це Україна неймовірних людей на телеканалі tet, шоу, де дивовижні українці вражають своєю незламністю, де світло перемагає темряву і де ми показуємо свою талановиту силу.
Знайомитися, це Ангеліна. Ангеліна Золота. Вітаю. Давай розкажемо більш детально, що ти робиш.
Водяний живопис. А техніка, вона з Далекого Сходу, вона стародавня. І мені було цікаво адаптувати саме для нашої країни.
Ангеліна Золота. Живопис на воді. Місто
Воно таке є, що велика водна стихія через мене для людей приносить зцілення.
Ідучи уважно по хвилястій дорозі, помічаєш все те, що поруч, і передбачити майбутнє надійніший спосіб малювати його власноруч. Дихай повільно, що є навколо? Справи, різні події, люди. Усе це не випадково твоє продовження усюди, як в кожній крихті хліба сутність, так в кожнім подиху життя. Тренуючи свою присутність, відчуєш магію злиття, розкрившись дикою рікою є місце сміху і сльозам. Тут фарби завжди під рукою.
Та колір обираєш сам. Ніхто не знає, як потрібно розмалювати твою долю, окрім тебе, та необхідно давати місце навіть болю. Розбитий всесвіт. І нехай танцюй до неба від думок. Не бійся страху, покохай глибинну мудрість помилок. За лютим місяцем весна. Не можна спокій вполювати. Хто фарбу вдячності пізнав, тому й майбутнє малювати.
Браво!
Просто неймовірна краса. Ви просто подивіться на це. Оплески, дорогі друзі, Ангеліна Золота.
Да, якщо можна, це потім буде ваш подарунок. Так, для вас.
Отак от, Олено.
Так, я вам тут поряд його покладу. Це буде на згадку. Ви мене дуже надихаєте.
Дякую. Яке щастя, дякую.
Дякуємо. Ангеліно. От ви зараз просто продемонстрували те, про що наше шоу. Про взаємопідтримку, про захват одне від одного, про об'єднання. Дякуємо вам за це. Ну що, Максиме, давайте почнемо з вас.
Я бачив, як говорять руки. Я бачив, як людина взаємодіє. І взагалі мені сподобався ваш дует. Дует вас і води. Дует того, як ви працюєте і відчуваєте одне одного.
Дякую. Дякую.
Я вже не говорю про те, що вийшло, це просто фантастично. Мені дуже подобається це. Це щось більше, ніж мистецтво, ніж якийсь показ картинки. Це щось більше. Це про надихання, це про якийсь стимул, це про те, що в нас є віра в те, що все буде добре.
Дякую велике.
Дякую за ці слова. Олександре.
Що у вас було в голові, коли ви спостерігали за цим виступом?
Насправді я не можу підібрати слова, мене просто виринає: ого, це можливо, дуже красиво, просто неймовірно. Те, що я бачив, я обожнюю яскраві фарби, тому що із кожної фарби будуються наші думки, наші мрії, все, як ви і сказали, так. Хотілося, щоб ваших учнів ставало більше, тому що це як арт-терапія, мені здається, буде дуже-дуже цікаво, і воно дійсно занурює тебе в щось своє.
Так. <laughs> Дякую велике. Так.
Дякуємо. Так, направду, це і арт-терапія, і медитація, і все. Анастасія, я спостерігав і за вами в тому числі, так, ви відлетіли.
Я вперше бачу таку техніку. Це неймовірно, і я взагалі була здивована, що це переноситься ще на папір. Це ще такий в кінці неймовірний просто сюрприз. Я хочу зробити вам комплімент. Ви просто неймовірно красива жінка, яка випромінює тепло.
Дякую.
От ви просто сяєте добром, теплом, і хочеться до вас притулитись і погрітись.
Дякую. Ну, Олено, не можу не звернутися і до вас, так.
Так, звичайно, для мене це просто такий подарунок неймовірний. Я теж отак відлетіла в картину і була щаслива від того, що ти знову собі нагадуєш про те, що ти сам береш оті фарби і просто малюєш своє життя. Тож беремо фарби найяскравіші, щоб от саме в них поринути і робити свій світ краще, і обігрівати інших, як це ви робите. Дякую вам за подарунок.
Дякуємо. Це робить Ангеліна, це робите ви, Олена, це роблять всі наші неймовірні учасники. Дякуємо вам за це. Ну а ці оплески для вас. Ангеліна Золота!
Це, мабуть, вперше, але в мене були просто мурахи по всьому тілу. Я дійсно відчуваю прям сльози в очах. Це неймовірно.